Вітаю всіх на нашому YouTube каналі! Хочу сьогодні з вами поговорити про мийки високого тиску Vitals. Продемонструю вам лінійку з кількох моделей різного цінового сегменту, комплектації та розмірів. Розповім про їх характеристики та покажу в роботі. Говорити будемо про наступні моделі. Посилання залишу під цим відео в описі. Отже, мийка Vitals Am 6.5 110W mini. Це міні-мийка компактна та зручна. Ще одна модель міні-мийки Vitals Master Am 6.5 120W Turbo. Назва говорить сама за себе. Це потужна, мала, яка може легко замінити великий апарат. Середня за розміром модель Vitals Am 7.0 140wr Optimum, котра має доволі широку комплектацію, надійна та потужна. І мийки Vitals Master Am 7.2 160W Multi та Vitals Master Am 7.8 195W Premium з набагато більшою комплектацією та високими показниками продуктивності. Почну із загального. Для чого потрібна мийка? Основне призначення даного агрегату – очищення забруднень з техніки, авто, мото та сільхозтехніки. Також для миття фасадів будинків, підлоги, доріжок та взагалі будь-чого, що можна мочити. Як русню. Очищення відбувається за рахунок води або води з мийним засобом, яка надходить під тиском через пістолет. Саме тому дані прилади й звуться мийками високого тиску. Як правило, чим більший тиск 140 бар та вище, тим потужніша мийка. Та варто пам'ятати, що занадто високий тиск може пошкодити тендітні матеріали, тож такі потужні моделі підходять не для всього. Крім того, варто звернути вашу увагу на потужність двигуна, його якісні показники та якість комплектування. Почну з перших трьох моделей. Вони мають максимальний тиск від 110 до 140 бар. Цього достатньо для виконання побутових задач. З моделлю Vitals Am 6.5 110W mini ви легко очистите доріжки від сміття, освіжите вулиці, меблі, помиєте гриль, посуд тощо. Вона маленька, легка та компактна за рахунок того, що приводний щітковий електродвигун потужністю 1400 Вт і насос високого тиску з'єднані в один робочий блок. Міцний пластиковий корпус надійно захищає внутрішні мийки, а ручка для перенесення та 4 опори дають змогу легко транспортувати та надійно встановлювати дану модель у потрібному місці. Вартість її дуже приємна і є нижчою за середній цінник мінімийок. Ще однією з переваг є довгий шланг на 5 метрів та функція самовсмоктування, за допомогою якої мийка може працювати від діжок, баків або навіть відер з водою. У комплекті є пінна насадка, фільтри тонкого чищення, зручний пістолет.
Мийка Vitals Am 7.0 140WR Optimum більша за розміром та потужніша. Вона має максимальний тиск у 140 бар та щітковий двигун потужністю 1800 Вт. Її показників достатньо також для миття машини, мотоцикла чи малої сільгосптехніки. Для легкого транспортування мийка має ручку та надійні коліщата. Багатофункціональний пістолет має функцію автостоп. У разі припинення подачі води в пістолеті спрацьовує механізм автоматичної зупинки двигуна, що допомагає вберегти помпу від перегріву та саморуйнування. У комплект входять фільтри тонкого очищення, шланг довжиною 5 метрів, бабіна та ручка до неї для зручного зберігання шлангу. Є клапан Quick Connect, що забезпечує легке та швидке під'єднання шлангу високого тиску до мийки й пістолета. Третя, але як найцікавіша, на мою думку, міні-мийка Vitals Master Am 6.5 120W Turbo. Особливість її полягає у тому, що, незважаючи на мініатюрність, модель оснащена асинхронним безщітковим електродвигуном потужністю 1650 Вт. Він раціональніше від щіткового витрачає електроенергію, має високий ККД. Обмотки виготовлені із 100% міді. Через високу якість комплектуючих максимального тиску 120 бар вистачає на те, щоб покривати побутові потреби, а також відмивати від забруднень авто, мототехніку, фасади будинків тощо. На корпусі мийки для зручності вбудований манометр. Пістолет має функції автостоп для автоматичної зупинки двигуна у разі необхідності. До того ж, конструкція пістолета має змогу використовувати його в двох варіантах – стандартному та вкороченому, коли робочий простір обмежений. Регульована насадка дає змогу змінювати форму напірного струменя. Є функція самовсмоктування, як і у попередньої моделі. У комплекті постачання наявна пінна насадка, фільтр тонкого очищення та зносостійкий шланг високого тиску з металевим оплетенням довжиною 7 метрів. Так що ця крихітка не поступається більш потужним моделям і відпрацює на всі 200%. Вартість обох моделей є на рівні середнього сегменту, при тому остання має всі переваги преміум мийок. Тепер перейду до двох більш потужних моделей Vitals Master Am 7.2 165W Multi та Vitals Master Am 7.8 195W Premium. Вони обидві мають асинхронний безщітковий двигун потужністю 2100 та 2500 Вт відповідно. Максимальна потужність першої складає 165 бар, другої 195 бар. Кожна з моделей має ручку та коліщата для транспортування, наявні системи для зберігання шлангу та насадок і фільтрів. Шланг високого тиску в обох мийках сягає 7 метрів та має металеве оплетення для міцності. Є можливості роботи від баків, бочок та інше. За рахунок високоякісних комплектуючих дані моделі служитимуть вам довго та надійно.
Окрім невеликої різниці в продуктивності та зовнішньому вигляді, дані моделі відрізняються нюансами комплектації. Так, мийка Vitals Master AM 7.2 165W має регульовану пінну насадку, металевий спис-пістолет з 5 швидкозмінними насадками, грязьова, турбо для нанесення пінної суміші та дві насадки з різними кутами розпилення, фільтр тонкого очищення. Натомість мийка Vitals Master AM 7.8 195W Premium має більш стандартну комплектацію з багатофункціональним пістолетом, фільтрами тонкого очищення та пінною насадкою. Багато інформації, чи не так? Та вся вона дає вам розуміння, яку мийку варто обрати та які переваги має кожна з моделей лінійки Vitals. Тож розмірковуйте, читайте відгуки на сайті та обирайте ту модель мийки, яка потрібна саме вам. Зафіналити це відео хочу інформацію про те, що гарантійний термін на всі представлені моделі мийок високого тиску Vitals складає 36 місяців. Дякую, що дивилися. Наш інтернет-магазин – це не лише широкий вибір якісної техніки та інструменту, але й завжди круті акції та знижки. Підписуйтесь та обирайте інструмент на будь-які випадки життя. І не забувайте ставити лайки та залишати свої коментарі. До зустрічі!